Слава Ісусу Христу! Шановна пані ректор, шановні наші можновладці, голови обласної ради адміністрації, народний депутат і, звичайно, випускники, а найголовніше студенти Луцького технічного національного університету. Я вітаю вас із Днем посвяти. Особливий день, який сьогодні очікували не лише ви, очікували ваші батьки, очікували викладачі і всі ті, хто очікували цього дня, щоб привести вас на інший шлях, шлях самостійного цікавого життя. Я радію, що ви тут, в нас в Україні, і обрали найкращий вуз нашої незалежної України в нашій Волині. Де твій дім, там твої пороги, там пригодишся. Я бажаю, щоб сьогоднішній день був для вас днем натхнення, радості і велику, великої віри в майбутнє, в майбутнє наше, щасливе майбутнє нашої, нашої держави. Нелегкий час проходимо, але ми колись говорили, пережили комунізм, переживемо і москалів. Тому все в вашому житті буде добре. І з цієї позиції, наскільки велику енергію тепер вже вкладають у ваше майбутнє ваші викладачі на чолі з ректором. Я неодноразово спілкувався. Ректор – це дуже велика важлива посада. Від тої генерації енергії, яка є в керівника, заряджається підлеглий і заряджається студент. То, що керівник задає тональність, це ваша можливість отримати найкращий рівень знань. Не гайте часу, вперед до навчання, до пізнання життя, і все в вашому житті вийде. Ми чекаємо вас усіх на розбудові, відбудові нашої незалежної України і дійсно переможному шляху вперед. Ми переможемо. А я бажаю, щоб Господь допомагав вам здобути ваші перемоги в вашому повсякденному житті. Тому, пані ректор, я до вас. Я дякую, що ви створюєте умови. Найкраще створити умови для навчання студентів. Тому не гайте часу, вчіться, знайомтеся. Ну і скажу вам на завершення. Підніміть руки, хто не хоче вчитися. Я вас чекаю на, наступ, на наступну неділю на вінчання в храмі. Хто не хоче вчитися, вінчайтеся, на, народжуйте дітей і, і теж чимось займайтеся. Все одно це буде для блага України. Перший, хто не хоче вчитися і прийде вінчатися, вінчаю безкоштовно. Але для тих, хто хоче вчитися, ізобільно покроплю вас святою водою. Слава Луцькому технічному національному університету! Слава Україні!